Де сині гори, де гори Карпати, туман в полонинах пливе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана гуцулка живе. Рожеві серпанки, дівочі співанки, ген-ген вітер в гори жене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Які гарні слова, яке щире освідчення незрівнянній і справжній перлині срібної землі Карпатам. Поезія полтавського поета-пісняра Дмитра Луценка ніби перегукується з полотнами автора, нашого земляка, художника-живописця Йосипа Бабинця, котрого не лише полонив, а й зростив край казкової краси гірських пейзажів, щедро вмитий кришталевою водою цілющих джерел. Як не любити і не оспівувати його в своїй палітрі? Сьогодні наша розповідь не лише про творчість, а й про шлях до мистецтва, пошук самого себе і улюбленої справи для душі юнака, котрий народився в далекі тридцяті роки на Перечинщині у мальовничому селі Зарічево і сам прокладав собі дорогу у незвідані таємниці художньої школи.
В нашому класі е, було десь п'ятнадцять або шістнадцять чоловік, і майже всі закінчили середню, середню освіту, майже всі закінчили.
Ну, отже, ваші перші кроки у самостійне життя.
Ну, самостійне життя вже почалося тоді, коли я навча... почав вчитися в Ужгороді. Тому що ранком треба було вставати, мама за мною не слідила, ні батько не слідив, я міг робити, що хочу, що міг робити. В Ужгороді, ну, правда,
Це було училище прикладного мистецтва?
да, це було, я поступив в училище прикладного мистецтва, і е, ми, ми навч... почалася моя самостійна, самостійне моє самостійне життя. Тому що важко було, звісно, важко було, дуже важко було. Після війни не було нічого, хліба не було. Хліб в село привозили, може, раз на тиждень. І хліб, а хліб був який у нас? Ну, виручала кукуруза, кукурузяний хліб. Я з собою брав в училище Е, фляжку молока півлітрову, кукурудзяний хліб, і все, то був мій обід. Вечором, ранком у шість годин я вже вставав, у шість годин, коли поїзд вже в Ужгороді, у, у селі був. Так що треба.
Ви не жили в Ужгороді, ви їздили додому щодня, так?
Я їздив додому щодня, тому що один раз е, тяжко було, і я попросив батька, що то було на другому курсі вже, що я піду в гуртожиток.
А були гуртожитки?
У нас у Ужгороді був гуртожиток на Українській сорок один, пам'ятаю, там тепер якийсь, там був якийсь клуб, і з того клубу зробили гуртожиток для художнього, художнього, промисло-, художнього училища. І коли я поступив, там останній курс був один клас, і там останній курс, п'ятий курс, перший випуск училища був. Там такі вже старші люди були, фронтовики, і там вони закінчували, закінчували своє навчання. І там, у цьому гуртожитку, потім то, то нам дали училище на Замкових сходах, там ми вчилися, починали там вчитися, і всі, вже всі п'ять курсів розмістили на тому, в тому маленькому училищі.
Чому ви зробили саме такий вибір? Чому в художнє училище? Ви малювали з дитинства? Чи такий потяг до цього мали?
Ви знаєте, не малював я так, а то так щось там шкрябав він, так, щось карандашом щось робилося, але щоб, щоб таке було, що, що я займався спеціально, так як зараз е, підготовку потрібно мати колосально для того, щоб поступити, допустимо, у художнє училище. Ну, зараз не знаю, тому що зараз я бачу, як поступають, які поступають учні, фактично такі вони і виходять, спеціалісти. Але тоді, після того, коли я вже закінчував училище, вже були на вступних екзаменах певні вимоги, певні вимоги для, для поступаючих, що вони щось мусили знати. А ми, я пам'ятаю, що ми прийшли в училище із моїм односельчанином, Мулеса, там Іван був тоді, він зараз живе у Перечині, і нам поклали, поставили натюрморт. Ну, ми щось там намалювали, щось там, я пам'ятав, щось нарисував я, потім була живопис, і на живописі теж щось малювали ми, і головне, що фарб не було ніяких. Тоді в магазинах не було фарб ніяких. І там нам дали якісь фарби, такі акварельні, земляні фарби. Ну, ми щось там намалювали. І я потім, вже пройшло декілька років, е- Якісь там е, освобождали, якийсь, звільняли якийсь шкаф. Був шкаф, і там оказалися рисунки всіх тих поступаючих, коли і я поступав. І я знайшов там свій рисунок, я пам'ятаю по композиції. А композиція була, і то було видано таке, таке завдання, що дається стінка одна, і її треба художньо оформити. Ну, нам сказали, що от треба зробити фріз, а потім внизу карніз, а потім щось там посередині може щось намалювати. Ну, так я пам'ятав, що е, дуже важко було, ну, я зробив там орнамент якийсь внизу і, внизу і зверху, а покрити було треба, ем, всю площу треба було акварелью покрити. Як то то? Тож я ж не пам'ятаю, я ж не знаю, як робити, що то треба було зверху починати і так постепенно малювати. І подивився, думаю, зараз, якщо б я поступав так з такими рисунками, мене б, кажуть, на пушечний вистріл не допустили до училища. А тоді я поступив, і в нас на курсі тоді було дуже багато, десь біля тридцяти чоловік було на курсі. Але якась така або судьба, або е, факт тот, що з кожним, з кожним семестром, з кожним роком все менше і менше і менше. І ми закінчили училище, було у нас вісім живописців і чотири скульптори. дванадцять чоловік із тридцяти. Представляєте, так що то і не тільки на нашому курсі, а були і другі, були ще й менші курси.
Так що якщо воно покликання, якщо ти маєш талант, то ти будеш вчитися, так. І все ж, я приємно вражена від того, які у вас були вчителі. Мабуть, не кожному пощастило в цьому житті вчитися у корифеїв мистецтва.
Ви знаєте,
Пригадайте.
ну, перший вчитель, е, е, перший вчитель, що я дуже добре пам'ятаю, це був Петки Олександр Федорович. Е, він живопис у нас вів, на першому, другому курсі він вів живопис. І фактично він настільки був тактичний, тактичний чоловік, що він завжди, він коли прийшов до нас, і він сказав, що хлопчики, майже кожен учень має мати пензлик, великий і малий, має мати чотири кнопки, карандаш і табличку, на якому, на якій треба буде прикріпити акварельний папір. То каже, і, ага, і банку для води. Першим вчителем був Петки Олександр Федорович, а вже на другому курсі, на другому курсі вже до нас прийшов Бокшай, Йосиф Йосифович Бокшай, художник з великої букви.
І він у нас вів перспективу. Один предмет, який дуже має велике значення для художника, перспектива. Після того, вже на третьому курсі,
А який от він як вчитель? Яким він був?
він своєобразний вчитель, своєобразний вчитель. Він дуже мало говорив, він краще всього показав, як треба робити. Якщо Ерделі міг розказати, пояснити, там поміряй, там прищурся, там то зроби, там то, так Йосиф Йосифович сказав так: встань. І він сів, показав, він нарисував і сказав, от так треба. Так що два великих наших вчителі, великих наших художників, великі наші художники, вони були е, дійсно різними і по, е, по характеру. Е, Ерделі був вспильчивий, е, такий не агресивний, а, знаєте, такий, він емоційний, бачите, емоційний.
Ем- емоційний.
Йосиф Йосифович був дуже такий розважливий, він був е, такий, е, е, помале, він, він не спішив ніколи, він ніколи не спішив. Він все продумував, все так робив, що було дуже-дуже зрозуміло було і було добре завжди. Він, я ніколи не чув, щоб він голос піднімав, щоб він кричав десь. І Ерделі теж, не дай Бог. То, то були два таких толерантних людей, які могли між собою, вони дуже часто спілкувалися. В училищі була, е, був сад великий. І вони там в саду спілкувалися, вони двоє говорили, а ми там, діти, щось робили, може там футбол грали або що, і, і з нами спілкувалися. З нами спілкувалися. І я кажу, що е, от на третьому курсі у нас була робота в майстерні, і вів оцю роботу в майстерні Бокшай Йосиф Йосифович. Так він е, не тільки з нами, він і з другими курсами так робив. Художників він брав, виїжджали на пленер, на природу. А куди ми виїжджали? Під Радванський ліс. І у, у, якщо ви, може, знаєте творчість Бокшая, у нього дуже багато е, робіт, написаних під Радванським лісом. Нас водив туди. Ми ходили туди, через річку пішком перебиралися, тому що моста не було. І літом було, звісно, осінь, було тепло, і ми там малювали. І він часто так, ми сидимо, пам'ятаю, малюємо.
А він теж малював з нами. Він мольберт свій поставив. Ну, хлопці, починайте, все, я починаю. Він локально прокрив свій холст, замазав все, поставив собі е, колір определений рукою, тряпкою розмазав, повернув лицем на сонце і тоді пішов, кожному подивився роботи. Якщо треба було, він покоригував, як казали, показав, як треба зробити. А потім ішов, запалив свою люльку, пензлик у руки, повернув то знову тінню, ну, і пензликом. Я пам'ятаю, що була зелена, зелена, зелені всі дерева, то десь було в маю місяці. Він великолепну осінь написав під, е, там, де скалка, під скал, коло скалки. Осінній такий пейзаж. Так що він, його, його гама охристо-золотиста, так що він цією гамою і користувався все, все своє життя.
Живі свідки історії срібної землі. Яскравий приклад жаги до знань. Слухаєш і дивуєшся. Немає перепон у житті, якщо людина прагне чогось. Йосип Бабинець саме такий. Не дивлячись на складні і нелегкі повоєнні роки, він не лише мріяв, а й наближався до своєї мети впевнено і з вірою в успіх. Тож його спогади сьогодні, можливо, знадобляться іншим, тим, хто стоїть перед вибором у житті своєї майбутньої професії.
Ви вспомнили про Монайла. Це був теж унікум. Унікум по, про те, що як він знав все, як він говорив, що я по Закарпаттю у кожному селі був. Я, я все, все Закарпаття знаю от, от А до Я. І дійсно він так і знав. Він після смерті його, коли його син Іван зробив йому виставку із його зарисовок, із його е, етюдів, які він нікому не показував, так то був просто був відкриття, друге відкриття Монайла. І тоді, розумієте, і тоді учителі нам прививали е, любити, любити свою професію, любити мистецтво, любити не себе в мистецтві, а мистецтво в собі. Онайло у нас на другому курсі вів композицію. Він, я пам'ятаю, тоді він приходив, такий статний чоловік, пам'ятаю, що він прийшов, і в мене тоді мінявся голос, знаєте, він щось мене визвав, каже, а я там, знаєте, коли міняєшся голос, то, то баритончиком говориш, то там співаєш так. Молодий петух, каже, а? Скоро легенем будеш. <laughs> Ну, і він дуже, знаєте, він дуже требовательний був, от, допустимо, основу композиції, то треба було записувати все, він то, то требував, щоб кожен мусив знати, як, що, що до чого.
Ви закінчили художнє училище, армія. А яким чином ви потрапили до хореографічного училища?
Що мене толкнуло? Тепер, я тепер спомнив одну річ. У свій час, тоді якраз у п'ятдесяті роки, виходили кінофільми, кінофільми. Я пам'ятаю, що був, була «Ромео і Джульєта», був «Лебедине озеро», фільм «Балет». Пам'ятаєте, може ви пам'ятаєте тоді. І от оце мене страшно оце вразило.
Заворожило.
Заворожило мене. У училищі, коли я вчився, на другому курсі, на третьому і на четвертому були практики. Після екзаменів ми обов'язково, значить, кудись їздили. На екскурсію в музеї, зарисовки ми робили там. На третьому курсі ми їздили в Москву і Ленінград. І представте собі, що я поїхав у Москву, я першим ділом, керівником, керівником нашої групи був Федор Федорович Манайло. І я йому кажу: Федор Федорович, я хочу попасти в Великий театр. І я так і дістав білет, і я так і був на балеті у Великому театрі. Після того, коли ми поїхали в Ленінград, і я пішов у оперний театр у Ленінграді, я купив собі білет на вечір.
Звідки це у вас, хлопець із Зарічево, і такий потяг до мистецтва, великий театр, в Москві побувати, в Ленінграді?
Якраз оці фільми про, про балет, це вони, вони спровоцирували у мене оту велику тягу до балета. Після закінчення художнього училища я поїхав в Київ, я здавав екзамени у художньому інституті, але заодно я пішов у хореографічне училище, там якраз приймали, тоді, тоді там організувалися такі експериментальні класи. Експериментальні класи були розраховані на чотири роки. Ну, так я провчився два з половиною роки, але мене забрали в армію, так що я не закінчив хореографічне училище, але то, тя, та, та тяга до, до танців е, у мене залишилася, мабуть, і сьогодні, ще до сьогодні.
Знань зайвих не буває, так вважає наш співрозмовник. І хоча він вагався, що ж для нього важливіше – малярство чи хореографія, життя підказало йому правильний вибір.
Після армії і зразу був прийнятий в танцювальну групу Закарпатського народного хору і там попрацював три з лишнім роки.
Але була ця паралель? Ви тут танцювали і малювали.
Так, ви знаєте, <laughs> тягло, звісно, малювати. Тягло малювати, і то та тяга до малювання в кінечному результаті вона перемогла.
Але в армії ви також малювали?
Малював, звісно. Я в полку був художником.
Художник Йосип Бабинець. Впродовж багатьох років творчості він належить мистецтву і рідним Карпатам. Вони не зраджують його, а він не зраджує їх. Пленери, виставки, сьогодні вже й не злічити, скільки їх було у житті митця. Він, як і його вчителі, знає багато чарівних куточків свого краю, а також подорожує світом. Все це відображається в його полотнах. Життя така довготривала штука, що в одній програмі про все і не розкажеш, і не згадаєш. І все ж, ось тут зараз у вас в майстерні, на що зразу звернула увагу, на соціалістичний реалізм. Вам довелося все-таки під час соцреалізму малювати?
Ну так, бачите, я виховувався тоді, коли був, як кажуть, у, у розцвіті, якраз був епогей соціалістичного реалізму, шістдесяті роки, сімдесяті, вісімдесяті, тож е, соціалістичний реалізм був на висоті. Він мав свої позитивні і мав свої негативні сторони. Позитивна сторона була та, що треба було малювати, треба було вміти малювати. Не треба було відрами краску кидати на холст, а треба було щось зробити конкретно, якісно, Ну, а тематика вже, ну, що зробиш?
Але ж дивіться, як зараз приємно побачити, що починалося будівництво нашої цієї відомої шістнадцятиповерхівки або завод «Турбогаз». І це також історія. Кожен з нас, йдучи вперед, думками повертається в минуле. Є що пригадати Йосипу Бабинцю. Багато приємних миттєвостей життя було на його шляху. А ще скільки буде.
Після Закарпатського хора я працював у хоровому, у хоровому товаристві. Це хорове товариство було, воно організувало художню майстерню, і ми виконували закази, замовлення, виконували всякі роботи. Діаграми, лозунги, панно, все, що треба було, то ми робили. Так, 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 після того я попав, після того, коли там закрилася оця майстерня, я перейшов на роботу у ДОСААФ. Там ми працювали теж. Я, я говорив тоді так, що я доти буду блукати по десь по цим якимось тим закоулкам, доки не попаду в художній фонд. Моя мечта була попасти в художній фонд. І, наконець, вона осуществилася. Я був прийнятий в художній фонд, і там уже з тими корифеями, з тими великими художниками я в місті працював як художник-оформитель, потім главним художником, був директором художнього фонду навіть. Але все одно творча робота то є творча робота.
Коли ви відчули, що нарешті свобода творчості, що малюєте, що хочете, буваєте де хочете, і все це робите для своєї душі?
Ви знаєте, це я почувствував ще тоді, коли я робив у Закарпатському хорі. Вільний у тому виборі своєї професії. Я мав свою професію як художник, але от тягнуло мене в танці, ну так танцював їм. А коли вже прийшов якраз той момент, ну от кинув їм танцювати в один прекрасний день і все.
А мені цікаво, що ваші батьки на все це вам говорили.
Батько казав, вибрав собі путь, та роби так, як тобі треба.
І все ж, я ж все-таки хочу почути, ота свобода творчості, коли ви вже вільно виходили на пленери, обирали собі вже, не було вже, вже соцреалізму, і ви вже малювали, що хотіли. І що ж ви хотіли малювати? До чого ваша душа прагла?
Ну, бачите, я виріс в Закарпатті, в горах, Заріччя хоч не дуже гориста, гориста місцевість, але все-таки гори. І І головне, що оця, оця, оце мене, коли мене вчили, і творчість Бокшая, і творчість Манайла, і творчість Ерделі, вона пов'язана з Закарпаттям, з рідним Закарпаттям, з етнографом, з, з етнічними традиціями і з нашим чудесним краєм. І оце, знаєте, запало мені в душу так, що я не можу цього лишитися до, до, до сьогоднішнього дня і до смерті вже не лишуся.
Про що мріяв, те збулося. Ужгородське училище прикладного мистецтва, відділення художнього розпису, Київське хореографічне відділення, Ленінградський інститут живопису, скульптури та архітектури імені Рєпіна, факультет теорії та історії мистецтв – все це разом сформувало його як художника, дає наснагу на життя і задоволення від нього. Щасливий я, Карпати, бо ви є, а поруч з улюбленою справою дорога і близька серцю родина, дружина Юлія, донька, онуки. Що ще треба для щастя? Щасливі разом. Де сині гори, де гори Карпати, туман в полонинах пливе. Карпати, Карпати, зелені Карпати, навік полонили мене.